У Львові здійснили перше у західному регіоні дитяче ендопротезування. Пацієнтка Христина Герус у 10 років впала і зламала тазову кістку, але лікарі виявили ще більшу проблему – епіфізіоліз стегнової кістки. З таким діагнозом діти починають кульгавити. Тоді, щоб цього не допустити, їй провели операцію. Але через рік після операції виникли ускладнення.
Нога не росла, саме тіло моє росло, а вона залишалася на місці. І так дотягнулося, я так зрозуміла, що десь до 7 сантиметрів, що нога була коротша, і потім мені зробили операцію, щоб подовжити ногу на той рівень, щоб було все рівно.
Але проведення ще однієї операції на той період було б неефективно, зазначають лікарі.
Операцію по подовженню і взагалі операцію, яка нам скоригує довжину кінцівок, ми можемо провести в будь-якому віці, незалежності від того, який є діагноз. Але у її випадку це не змінювало би дуже ситуацію, тому що тут не є довжина первинною. Первинною є патологічний процес, який привів до цього ускладнення. І тому в неї було, по суті, важливо вирішити питання самим суглобом.
У 17 років права нога Христини вже була коротшою за ліву на 7 сантиметрів. Виправити це могла лише дороговартісна операція. Тому її родина та дівчина плідно працювали, щоб назбирати кошти на проведення втручання. Але одного дня вони отримали рятівне повідомлення від лікарки.
В її випадку було проведено це двокомпонентне, тому що в неї за рахунок того, що був дуже довго імпічмент, дуже довго головка впиралася в западину, ми вже мали, і крім того, у її випадку ми ще мали і часткову і дисплазію цієї западини, чисто її особливість таку. Так, то ми робили і западину, і змушені були поміняти і западину, і головку.
Разом з іноземними колегами вони провели це непросте ендопротезування.
Галина Олександрівна написала мамі на Viber і з повідомленням. Доброго дня. Ми готові вам запропонувати безкоштовну операцію польськими хірургами. Якщо ви зацікавлені, приїжджайте. І я тако то все читала. Ну, тато мені скинув скрін, мама в Польщі плаче. Я почала плакати, в мене на роботі всі ніхто не розуміє.
Такого втручання дітям у Західній Україні ще не робили.
Ми враховували той момент, що ми повинні максимально подовжити і ногу. І тому тут була величина певна ніжки цього протезу, Підібрана для того, щоб можна було хоч трошки досягнути процесу подовження, то самого моменту подовження. Тут ще треба попрацювати фізіотерапевтично з м'язами, щоб досягнути ще і правильного положення тазу, і, можливо, м'язевої сили, забрати оту згинальну контрактуру. Тут ще багато є всяких таких речей, які можна буде досягнути, власне, фізичною роботою банальною.
Після тривалої реабілітації дівчина вже може пересуватися без милиць на рівних ногах. Її вже виписали додому. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.